Поки всі терплять.
Ніхто не скаржиться на.
Ні, скаржаться, ну важко, це дійсно важко. Вночі працювати важко. На це потрібен час, щоб адаптуватися, але є такий тактичний хід, скажімо, як показує практика по інших містах, після періоду адаптації, як правило, це 3 місяці, ми дещо змінюємо графік. Тобто людина відпрацювала зміну, має 2 доби вихідних, правильно?
Потом еще две смены, две смены.
Потім ще, вірніше, 12 годин працює, 12 годин відпочиває. Ще 12 годин працює, 2 доби відпочиває. Тобто такий, навіть медиками такий графік рекомендований в Європі і в США. Тобто ми з часом на нього перейдемо, буде трішки легше.
Ви